Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Які сюрпризи для глядачів готує Олександрійський театр у лютому? Переможні виступи олександрійських дзюдоїстів. Комедійні вистави за участі відомих українських акторів театру та кіно, а також вистави для дітей чекають на олександрійських глядачів у Палаці культури Олександрійський театр у лютому. Також заклад культури готує сюрпризи до Дня української жінки та пам'ятний захід з нагоди 10-ї річниці подвигу Героїв Небесної Сотні. Подробиці далі у сюжеті. Палац культури Олександрійський театр готує для олександрійців у лютому яскраву та насичену програму. Так, 6 числа на поціновувачів театрального мистецтва чекає чорна комедія. Також є пропозиції і для дітей.
6 лютого на вас чекає Ірма Вітовська з проектом «Київська перепічка». 7 лютого аматорський театр ляльок «Оселя добра і радості» з міста Кременчук запрошує дітей Олександрії на виставу «Буслів дарунок».
20 лютого у 10-ту річницю вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні на площі Соборній відбудеться захід «Незгасна ватра».
До Дня Небесної Сотні ми плануємо дуже цікаву і дуже насичену, як нам здається, програму. Ми задіємо і екран, на якому ми покажемо хроніки Майдану. Це будуть і літературні вірші, і твори Майдану. І що ми робимо вперше, вона буде дуже насичена хореографічними номерами. Наші народний ансамбль танцю «Віночок» та зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин» готують саме тематичні хореографічні постановки.
Яскраву та пристрасну комедію «Брешемо чисту правду» у театрі покажуть 22 лютого. У ролях улюблені актори театру та кіно.
За участі народної артистки України Ольги Сумської, народного артиста України Льва Сомова, Віталія Борисюка, Ольги Атанасової та Арама Арзуманяна. Тож ми готуємо різноманітні та цікаві програми і чекаємо вас у Палаці культури Олександрійський театр.
Також Олександрійський театр готує сюрпризи і до Дня української жінки, дата якого 25 лютого.
До Дня української жінки на сцені театру буде проведена програма «Магія жіночої краси» за участю відомих, активних і, безумовно, чарівних жінок нашого міста. Відкрию таємницю, що це творча програма Юрія Біланюка.
Слідкувати за змінами та анонсами заходів, які проходять у закладі культури, можна на сторінці Олександрійського театру у Фейсбук.
З початку 2025 року олександрійські дзюдоїсти, вихованці відділення КДЮСШ номер 2, тричі брали участь у виїзних змаганнях. Кіра Литвинович має в здобутку золото з чемпіонату Полтавської області та бронзу з Києва. А Єгор Титаренко переміг в чемпіонаті Кіровоградської області. Детальніше про успіхи олександрійців далі у новинах.
Початок року для олександрійських дзюдоїстів був вдалим. Три змагання і всі з призовими місцями. В здобутку єдиної дівчинки відділення дзюдо Олександрійської КДЮСШ номер 2 золото і бронза.
Початок року у мене почався, в принципі, нормально. Перші змагання в цьому році були в Києві. Чемпіонат Києва був, і я стала бронзовою призеркою в Києві. Другі змагання були в суботу у Полтаві, і там я забрала золото. Там суперниці були тяжкі, ну, важко було з ними боротися. Але я переборола свій страх перед тим, як вийти на татамі, і поборола дівчину. Ну, я з нею два рази боролась, то тяжко було.
Кіра дзюдо займається 9 років. Зараз вийшла на всеукраїнські змагання. Незабаром поїде на всеукраїнський чемпіонат з дзюдо. На минулому посіла п'яте місце. Чотири вихованці відділення дзюдо 1 лютого виступили на чемпіонаті Кіровоградської області. Костянтин Іваненко, Святослав Петров та Єгор Кутовий посіли п'яті місця в своїх вікових категоріях. Єгор Титаренко виборов золото.
Стартував цей рік, 2025 рік, з відкритого чемпіонату області в місті Кіровоград. Я посів перше місце. Було три суперника, провів я два бої. Ну, найбільш запам'яталася перша схватка. Я програвав хлопцю, ну, але я його задушив.
Кожне змагання наближає спортсмена до перемоги, впевнений Єгор Кутовий.
Займаюся вже шостий рік. Вибрав цей спорт, тому що це технічний вид спорту, гарно, гарно розвиває тіло. Мені подобається боротьба, тому вибрав цей спорт. А змагання – це опит, це гарні емоції, щось нове для себе відкриваєш, получаєш якісь знання. Ну, це класно.
Про нові змагання розповів тренер-викладач Олександр Первак.
Далі готуємось ми всі до чемпіонату України в місті Черкасах. Тобто дітям нелегко в такий час і батькам нелегко. І стараємося тренуватись. Помагає також адміністрація спортивної школи в особі Котова Юрія Миколайовича. Він Придбав нам два кімоно для виступу на чемпіонатах України. Тобто на такому рівні треба професіональне вже кімоно.
Відділення дзюдо КДЮСШ номер 2 – це три вікові групи. В підготовчу набирають з 7 років. Займаються на базі мультипрофільного ліцею.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.